Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія. Це має бути мій тижневий влог за тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте березня. Сьогодні двадцять четверте березня, і я записую таке невеличке відео. Як таковий влог в мене не дуже вийшов, тому що можливості знімати і знімати не було що. Я просувала всього два процеси, і через обстановку в Україні, на жаль, часу було дуже обмаль для в'язання. Але те, що я все ж таки зробила, я вас прошу переглянути далі в моїх відео. До речі, забула сказати, що це мій влог за тиждень, а ще це звіт до спільного проєкту «Тиждень вільної людини», котре організувала Олена Буганова. І інформацію стосовно цього проєкту ви можете знайти в телеграм-каналі, посилання на нього під цим відео та посилання на всіх учасників проєкту. А тепер прошу вас підтримати мене вашим переглядом і подивитись, як, що в мене було на цьому тижні, ті, то не переглянути ту невелику кількість підключень, що я зробила. І наприкінці те, результати цього тижня. Вітаю, сьогодні понеділок, вісімнадцяте березня, і я вам хочу показати з руки, що я беру сьогодні в роботу. Це моя мавка. Буду намагатись її просунути. Зараз я переставлю маркери попередніх етапів, переставлю сюди і покажу, що в мене вийде наприкінці тижня. Зараз я переставлю, підключуся ще раз. Переставила спостерігайчика і буду трошки просувати свою мавку. Якщо ще щось візьму в роботу, то підключусь до вас і покажу. Ну, на, поки на сьогодні планую мавку, а там буде видно, як вийде. Якщо вийде якось по-іншому, я підключусь, покажу. Вівторок, дев'ятнадцяте березня. І я хочу, вибачте, взяти в роботу сьогодні ось це чудо пухнастеньке, м'ягесеньке, яке має стати комбінезоном. Дуже приємна пряжа Alize Softy Plus, мені дуже подобається. З неї дуже приємно в'язати. В'яжу по майстер-класу Світлани «В'язання для душі». Отож, до нових підключень.
Також хочу, зараз вже вам не, не, не війде у кадр, показати, скільки я відв'язала бомбер. Ось такий шматочок. І вже я вставлю під зйомку на собі трошки, мені він вже до талії. А так як це бомбер, він в мене не буде довгий, сантиметрів десять, напевно, і буду виходити на резинку. І призняла рукави на нитку, тому що неможливо було приміряти взагалі. У мене виходить така, таке пальто, добре, <laughs> таке, не знаю, як воно буде на вулиці носитись, але так воно, знаєте, як таке пальтішко. Я вас трохи трушу, але по-іншому зняти зараз не можу, немає можливості. Тому подивитись на мене в підзйомки, як воно виглядає. Хочу тільки озвучити, що в підйомці буде видно в мене. Ось тут такий, має бути стойка. Мені там так сподобалось, воно так від, від, відвертається. А я там, до речі, вам буде видно, так як комір, знаєте, відкладний, що ніби додати <laughs> що верхню частину, і буде такий, як піджак ніби. Але я хочу все ж таки бомбер, тому буду, що я не придбала блискавку, буду шукати блискавку. Виявляється, що це доволі складно її знайти ще. Так що ось такі просування в мене. Наразі десь в мене тут від підрізів вже сантиметрів, напевно, двадцять є. Ні, двадцять немає. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів від підрізів. Ну, тобто десь ще сантиметрів десять я почну відв'язувати резинку. Зараз такі смужки цікаві виходять. Це виворотня сторона, а це, точніше, це лицеві петлі, ось так. Вони такі, знаєте, як упорядочені, в якомусь своєму такому порядку. І тут такі букляші, такі баранці, ніби каракуль. Хутро каракуля. Колір зараз вам взагалі не передається, дуже засвічується, в мене світло таке трошки. Але в день я сьогодні то, що зняла, буде там добре видно. Подивіться, таке цікавий.
Виріб такий він товстенький, в'яжу на четвірці, вам не буде видно маркировку, ніби щось там видно, нічого не видно. А, о, сфокусувалась. В'яжу на чотири міліметри, спиці китайські, тому що я не можу знайти чомусь інші. А кубики йдуть меншим розміром і виходить, що піврозміру. А інші не можу знайти, десь загубила Knit Pro. Нероз'ємні в мене були теж сто сантиметрів, десь я їх загубила. До нових підключень.
Дов'язала один моточок і почала другий. І ось така халепа в мене трапилась. Просто вузол. Неприємно. Зараз буду щось з ним робити, обрізати. Потім буде хвостиків, кінчиків повно.
Вітаю, сьогодні п'ятниця, двадцять друге березня. І в мене не було змоги підключатися раніше. В'язала я тільки комбінезончик. Іншого в'язанечка не було, тому що не було можливості, тому що у нас кожен вечір, ви знаєте, що робиться, а ще й вночі, тому якби так. Наразі перед вами бабінка. Чому бабінка? Тому що я хочу вам пожалітись. Ця пряжа не хоче мотатися в мене на моталці. Моя чи радянська моталка, вона її не бере. І, але вона чотириста метрів в сто грамах, то її спокійно можна розмотувати руками. І я відмотала і все склала, але мій кіт заліз на стільчик, де стояв, стояла бабінка, і ось зверху ось так стояв моточок. І скинув його на підлогу. А моя щаслива маленька собачка, мій песик маленький, ось що зробив, бачите? А ще ось, це вже я відірвала, тому що він просто її всю пожував, по... це навіть на букле не схоже, розпушив. Так що ось так, не знаю, чи відмотувати по новій, бо це в його шерсті, то не знаю, чи можливо це взагалі вичистити, хіба що по кожній шерстинці. Так що така халепа. Пожалілася вам. Все, буду щось думати. І сьогодні хочу попрацювати над Мавіком, бо комбінезон хочу завершити на тижні визволення спиць та гачків, а в мене там залишилось, в мене немає взагалі гудзиків, ті, що в мене є, вони зовсім не підходять. Так як той плюш такий об'ємний, плоскі гудзики якось не дуже підходять туди. Треба, напевно, щось на такій ніжці. Буду в вихідні шукати, у нас єдиний магазин в моєму місті. До речі, напевно, всі чули, що невідомо хто захотів перейменувати наше місто в Порт Аненталь. Ну, якось так. Ніби з-за того, що тут були якісь поселення, поселення німців, так, були, були, але ж Місто збудоване з нуля. А чому не Динозаврськ? Чому наше місто не може бути південне? Незрозуміло. сімдесят сім відсотків населення проголосувало за південне, але портонантальці ми будемо, добре, що не неандертальці. Ну, поговорила з вами, поділилася, вилила душу, пішла працювати.
Тож ви переглянули мої підключення на тижні, і я вам зараз покажу, що в мене наразі на двадцять четверте березня вийшло. Ось так наразі виглядає комбінезон. Ви його бачили на етапі ось такому. Тобто я дов'язала перед, зад, спинку, перед і капюшон зшила. Капюшончик зшила плечики. Коли вже зшила, я вже трошки думаю, що я поспішила, і треба було зробити скіс плеча тут. Але вже було запізно, тому на дитині я не думаю, що це буде сильно критично, на малесенькій, але на майбутнє буду це враховувати, так як це мій перший досвід в'язання такого виробу для дитини, саме такого, не регланом зверху, а знизу вверх. Тож я вже коли почала, відв'язала капюшон, тоді подумала, що треба було зробити скіс плеча хоч трошечки. Тобто взяти, може, так як пройма тут і має, певно, бути, я так, <laughs> не приміряючи на дитинку, мені так трошки важко дається. Я саме по майстер-класу Світлани «В'язання для душі» і в'язала так, як вона говорила, по рядам. Я думаю, що можна було зробити тут скіс плеча і трошки раніше почати пройму рукавчика. Так вона ніби нормальна якраз пройма, але якщо би не звідси тут залишити початок пройми, а тут зробити скіс плеча, то було би, був би вузенький рукавчик.
Ну, на майбутнє буду дивитись і думати, як це, чи нижче пройму робити, тут починати, а потім скіс враховувати, або, може, якось більше по замірам, в мене вже буде більше досвіду в цьому в'язанні для діток, бо для мене це перший такий досвід. Потім, я казала, що в'язання було небагато, ви це бачили. І ось так наразі виглядає моя мавка. Вона мені вже нижче до, до лінії, до кісточки, знаєте, ось цієї ось, де бедро починається. І я вже, так, так як зразок мені дав усадку, то я ще зроблю додаткових пару рядів і потім вже почну переходити на резиночку. Я ставила маркер на початку тижня, ось він, ось, і це стільки я відв'язала. Підзйомка там, де була з приміркою, я поставила маркер ось цей після підзйомки, і після підзйомки я ось тільки пров'язала. Тут, здається, вісім з половиною сантиметрів. Я там казала, що десять буду в'язати. Ось якраз десь коло десяти сантиметрів я, напевно, і відв'яжу. Можливо, тут уже більше, я не пам'ятаю, коли я заміряла, було вісім. Ось, ну, а тут десь сантиметрів двадцять, може більше за тиждень. Це незначні просування, але враховуючи те, які в нас ці тижні, це для мене це достатньо. Так як я працюю вдень, а тільки ввечері це можна пов'язати. Так що ось так наразі виглядає. Я не знаю, я вибачаюсь, у мене я не встигла зробити зйомку в денний час, і сьогодні не було сонечка, а в мене в квартирі доволі темненько. Ну, якось так. Так що це всі мої просування. Я працювала тільки над двома процесами. Якось я так виділилась в одну процесницю, я загорілася цим бомбером мавкою. Бомбер він, мавка вона, але кофтою я не хочу називати, бо це не кофта, а все ж таки має бути бомбер з регланом, широким рукавом.
та не дуже довгий, хоча бомбер може бути довгий. Отож, була рада з вами поспілкуватися, показати вам свої процеси. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви до мене повернетесь. Прошу поставити лайк, написати мені коментар і до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па!